Остановить геноцид народа! Банки! Банки – это свавілля! ен бе у грабує українців!
Скажемо ні валютному рабству. ен бе у грабує українців. Діти голодні, годую банк. З такими плакатами близько сорока людей зібралися під стінами філіалу Нацбанку України. шістнадцятого червня тут відбулася мирна протестна акція кредитного майдану.
ен бе у, він співпрацює з НАБУ, Національна асоціація банків. А Національна асоціація з ними договорилися. І вони нам зараз виставили свій проект, який дуже нам невигідний. Невигідний чому? Вони хочуть пересчитати на момент по дванадцять, наприклад, долар, або франк по чотирнадцять, розумієте, на даний момент хочуть пересчитати і продлити нам срок платежа. Це, наприклад, якщо мені осталося там п'ять років, значить я буду платити десять років. Якщо комусь осталось десять, він буде платити двадцять. Це означає, що його діти, внуки будуть іще платити.
Сьогоднішня головна вимога валютних позичальників – це прийняття закону сорок вісім дев'яносто п'ять про переведення кредитних зобов'язань з іноземної валюти в національну. Протестувальники вірять, що зможуть достукатися до керівництва, адже перший крок на шляху вирішення проблеми валютних кредитів вже зроблений – закон про мораторій. Відповідно до нього банкірам заборонено забирати нерухомість, яка знаходиться в іпотеці.
Ми поїхали не один раз уже на Майдан в Київ, ми добилися закон про мораторій. Ви знаєте, да? Зараз не мають права забрати помешкання, забрати якесь майно у людини, яка не може виплатити валютний кредит. Ви знаєте, що таке валютний кредит? Це геноцид народу, можна сказати. Чому? Тому що, розумієте, я платив вісім, зараз дванадцять, ну нереально. І всі ці люди, що тут збиралися, а брав чотири дев'яносто п'ять, хто чотири п'ятдесят, хто вісім.
А брав по чотири п'ятдесят. І Національний банк України виступав гарантом стабільності гривні, гарантом національної валюти.
Да, і, і вони казали, що валюта наша, гривня, вона захищена. Но чим вона захищена, ми не знаємо.
До мітингувальників вийшов начальник управління Нацбанку Олександр Гордійчук, який зазначив, що на народних депутатів впливу немає, тому вирішуватиме дане питання виключно Верховна Рада.
Я думаю, що тут повинні інтереси всіх, в тому числі і банківських установ, і вкладників, і держави. Ну, тому що, наскільки я знаю, там порядка сорока шести мільярдів по валютним кредитам, якщо по курсу п'ять перерахувати, банківська система може втратити.
Також житомиряни підготували й звернення до Нацбанку України.
В основному це проект Рудковського, щоб вони його знали і прочитали. А в законі Рудковського там ми ви, ви чітко поставили свої вимоги. Наші вимоги – це значить перевести валюту на, е, в гривню національну і на день підписання договору. Розумієте? Це значить, ну хто коли підписав. Якби була стабільність, економіка, ми платили. Ну зараз, вибачте, зараз немає економіки. Бачите, що робиться. Зараз страйки, зараз забастовки, зараз війна, зараз власть помінялася, вся міняється, навіть і далі може мінятися. А люди Не можуть платити. А доходи? Де доходи?
Пані Олена кредит у розмірі тридцяти шести тисяч доларів взяла у дві тисячі восьмому році. Нині сплатила лише третю частину. Сім'я розраховувала щомісяця повертати в банк по три тисячі гривень, тепер повинні сім з половиною.
Коли ми брали валютний кредит, то процентна ставка була, наприклад, шістнадцять відсотків річних. Гривневий був двадцять шість, є різниця. І тобто кожна сім'я, вона якось свій бюджет розраховувала. Тобто я знала, що я буду кожен місяць, от я можу заплатити. Ми взяли. Да, існує ризик, але в всьому світі ризик складає від п'яти до тридцяти відсотків. Що таке тридцять відсотків? Якщо ми брали, даже, хай буде, грубо говоря, по п'ять, то тридцять – це шість з половиною. Ми платили по вісім. Де було скільки це вже було? шістдесят відсотків. Ну, коли вже стало дванадцять, це вже сто сорок відсотків. Ну, це в світі такого немає. Тобто, ну, люди вже, вже нема виходу, нема.
А у четвер, дев'ятнадцятого червня, житомиряни планують їхати у Київ на мітинг біля Верховної Ради України.